Сьогодні сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, північна частина Синього озера. Я коли прогулюючись берегами озера, звертаю увагу на каміння, яке тут було. Це дуже тут цікаве розноманіття. Я його трошки позбирав, щоб зняти. Різний колір, розміри. Це дуже цікавий екземпляр камінця з чорними вкрапленими. Сам такий трохи рожевий. Друзі, якщо хтось знає чи розбирається в мінералах, чи може знає ресурс гарний, де можна було почитати, ідентифікувати, що це за мінерали, то підскажіть, будь ласка. Це з такими прозорими вкрапленнями. Теж такий рожевий камінець. Чим ці камінці, я їх називаю, це каміння Синього озера, відлічаються від тих, що позавозили. Зараз багато завезли, тут відсипали дорогу для пересування техніки. От всі камні, які тут у нас в Синьому озері знаходяться, вони мають округлу, округлу форму. Тобто видно, що на протязі багатьох років ці камінці терлися, точилися. Оце цікавий камінь. Такий темно-сірий, і він відслоюється, відпадають слої.
Така колекція камінців. Я їх тут позбирав уже під деревами, накладав багатенько. Роблю музей під відкритим небом.